На початку травня у соціальних мережах з'явилося скандальне фото прикордонників біля туші ведмедя. В Ужанському національному парку одразу припустили, що жертвою стала ведмедиця, маля якої знайшли 16 квітня у селі Домашин, що на Великоберезнянщині. Прикордонники ж наявність світлини не заперечують, але кажуть, що ведмідь на знімку зовсім інший.
На початку квітня прикордонний наряд здійснив охорону державного кордону по тилових підступах на ділянці відділення інспекторів прикордонної служби «Княгиня». Прикордонним нарядом було виявлено <clears throat> дику тварину на певній відстані, і наряд, як то кажуть, думав, чи жива вона, чи з ознаками життя, чи ні. Наряд підійшов до цієї тварини, він побачив, що даний медвідь знаходиться без ознак життя. Вечором з прибуття з виконання завдань по охороні державного кордону, звісно, була здійснена доповідь керівництва підрозділу, після чого керівництво підрозділу ту дану інформацію довела до Кам'яницького лісництва.
Проте екологи стверджують, щоб розібратися у ситуації повністю, до огляду туші червонокнижної тварини потрібно було залучити представників державних екологічних служб. Натомість прикордонники звернулись до працівників Кам'яницького лісництва.
Ми повідомляємо, даємо повідомлення у офіс лісового ДП «Ліси України», у офіс, що є у нас такий факт. Запрошуємо ветеринара, ну і відповідно так же само мають повідомити, повідомляється вже інспекції. Оскільки це є ознаки кримінального правопорушення.
Акт огляду туші ведмедя підтверджує слова прикордонників.
Ну, при огляді виявлено залишки трупа самця бурого ведмедя. Вік приблизно 15 років. Залишки виявлено 12.03.23 року єгерською службою користувачів угідь. Вгодованість нижче середньої. Тіло виснажене. З моменту загибелі пройшло вже 7-10 днів.
Проте екологи та громадські активісти стверджують, щоб слідство пройшло належним чином, потрібно провести процедуру екзгумації.
Тим не менше, ми мали випадок на Великодень, що маленьке ведмежа вийшло до людей. Якщо воно вийшло до людей, тоді запитання, де його мама. На звинувачення прикордонники показали акт, що вони знайшли мертвого 15-річного ведмедя-самця. Акт складався за участі єгерів мисливських товариств і лісника, і представника лісової охорони, на території якого було знайдено ніби цю тушу медведя, цього мертвого ведмедя. За правилами повинні були викликати поліцію, працівників ветеринарної служби і працівників Державної екологічної інспекції, тобто державних інспекторів. Тому є запитання і до цього акту. Чому не була витримана ця процедура, яка повинна була бути витримана? Знайшли місце, де була зроблена світлина. Знайшли, де закопаний, за словами правоохоронців і за словами військових, ведмідь. Щоб розставити всі крапки над «і», треба розкопати цього ведмедя. По-перше, ми побачимо, хто це, що це за ведмідь. Чи це справді самець, чи має, якщо взяти тест ДНК, чи має він стосунок до ведмежати.
Справу було передано до Закарпатської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону.
Зареєстровано кримінальне провадження за частиною 2 статті 248 Кримінального кодексу України. Це незаконне полювання. В рамках досудового розслідування допитано посадовців Головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області. Наразі слідчі дії тривають, встановлюються усі обставини інциденту, перевіряється ймовірна причетність до вчиненого посадовців прикордонної служби.
А ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій.